Традиційно 15 лютого біля пам'ятника афганцю Олександру Вєхтєву, що у Дзержинському районі, збираються воїни-інтернаціоналісти, учні загальноосвітніх шкіл та представники міської влади, аби вшанувати пам'ять усіх тих, хто брав участь у бойових діях та військових конфліктах на території інших держав.
Люди, которые участвовали в этой войне, до конца выполнили свой долг, долг перед государством, долг перед Родиной, потому что интересы государства всегда защищали настоящие граждане, настоящие воины, настоящие ее защитники. Прискорбно осознавать, что очень много молодых парней отдали свою жизнь за интересы своего государства. Но, наверное, без этого невозможно по одной простой причине, что существует добро и зло в нашем мире, и добро, оно обязано обороняться.
У ході афганської війни загинуло 5 мешканців Дзержинського району. Нині ж на його території проживає 280 ветеранів-афганців. Чимало з них прийшли сьогодні на урочистий захід.
У нас 280 человек, только одних афганцев в районе Дзержинском. А кроме этого еще много, очень много людей, которые инвалиды, которые пострадавшие, которые чернобыльцы. Таким, как я, у кого руки и ноги целы, в общем-то, помощь государства не нужна. Нужна помощь тем, кто не может уже за себя постоять. У Криворізькій міської організації ветеранів Афганістану плани одні: захист соціальний ветеранів, сімей загиблих та інше. А у Дзержинської районі те ж саме, тільки в нашому Дзержинському Краснознаменному районі.
Усіх тих, хто не повернувся з війни, присутні вшанували хвилиною мовчання. Завершили захід урочистим покладанням квітів до підніжжя пам'ятника. Криворізькі афганці, які прийшли на мітинг, поділилися по-братськи цигаркою та випили бойові 100 грам за загиблих друзів та побратимів.